Шоста ранку в ефірі новини для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Ніч минула відносно спокійно для більшості регіонів, але росіяни знову тероризували Харківщину, Миколаївщину та Сумщину. Вибухи пролунали у Харкові близько о 5:30 ранку. Ворог атакував центр міста шахедами і знову саме житлову забудову. Також постраждав медичний заклад. Поки відомо, що вилетіли шибки, але обстеження будівлі триває. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Попередньо є постраждалі, їхній стан і наслідки атаки з'ясовують. Троє людей постраждали внаслідок нічної атаки по Чугуєву. Ворог вдарив близько першої ночі. Про це повідомила мер міста Галина Мінаєва. Удар теж припав на центральну частину. Там суттєво пошкоджені будинки, зазнала значних руйнувань будівля Чугуївської центральної лікарні. Ще в одному з мікрорайонів міста зафіксували влучання шахедів, потрощено приватні будинки. І півгодини тому пролунали вибухи у Сумах. В обласній військовій адміністрації кажуть про атаку російських дронів. Подробиць поки немає. Росія продовжує тероризувати все прикордоння Сумщини. Внаслідок російських обстрілів поранено щонайменше четверо цивільних. Найбільше від російського терору напередодні постраждали Сумський і Шосткинський райони. Впродовж минулої доби окупанти здійснили 75 обстрілів по 36 населених пунктах. Загалом росіяни пустили на Сумщину 15 кабів, а також 15 разів скидали боєприпаси з безпілотників. Б'є ворог по приватних будинках, а також по енергетичній і газовій інфраструктурі. Гучно цієї ночі було у Миколаєві та області. Близько о 2:30 ночі у місті чули вибухи. У повітряних силах попереджали про загрозу кількох груп ударних дронів. Згодом очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив про пожежу на околицях міста. Більше подробиць чекаємо пізніше. 10 поранених напередодні у Херсонській області. Російські загарбники продовжують тероризувати деокуповану частину Херсонщини і сам обласний центр. Напередодні окупанти дроном атакували автомобіль, яким доставляли хліб до Червоного маяка. Внаслідок удару поранень зазнав працівник Новорайської сільської адміністрації. У нього контузія, вибухова та закрита черепно-мозкова травма. В результаті артилерійського обстрілу Білозерки також поранено місцевого жителя, його шпиталізували. Впродовж минулої доби росіяни постійно атакували дронами і обласний центр. Внаслідок ударів поранень зазнали щонайменше восьмеро жителів Херсона. У них вибухові травми та множинні уламкові поранення. Двоє з них у тяжкому стані. А Київ оговтується від масштабної атаки, яка сталася напередодні. У лікарнях досі залишаються постраждалі жителі. Їхній стан різний. Нагадаю, двоє людей загинуло. Це пенсіонерка і 22-річна поліцейська, яка на кілька хвилин повернулася додому і, на жаль, в цей час підступно вдарив ворог. У столиці пошкоджено більше десятка багатоповерхівок. Постраждало 6 районів. У міській військовій адміністрації припускають, що знадобиться декілька днів, аби закрити усі вікна. Найбільше дісталося Шевченківському району. Подробиці у матеріалі Олега Корнієнка.
Ви в коридорі сиділи?
Ракети. Причому не одна. Перші ракети я нога і рука.
Пані Катерина ледве може говорити. З численними травмами швидка її доставила до лікарні одразу після ракетного удару. Вороже залізяччя поцілило у її будинок і повністю розбило квартиру. Каже, ракета так швидко прилетіла, що вона й не встигла спуститися у сховище.
Ми не встигли, навіть не встигли там балістика, і тут тільки написали балістика. Буквально через минуту-полтора.
До цієї лікарні тієї страшної ночі швидкі мчали одна за одною. Приймальне відділення доправило 8 пацієнтів. Семеро довелося шпиталізувати. Травми і стан у всіх різний.
Більшість з них потребували хірургічних втручань. Переважно більшості це хірургічна обробка ран, зашивання пошкоджень. Пацієнт був з проникаючим пораненням грудної клітини. Найтяжча пацієнтка у відділенні інтенсивної терапії з тяжкими пошкодженнями, ампутацією дистальних відділів кінцівки.
Врятувати ще двох жителів Києва не вдалося. У Подільському районі загинула пенсіонерка та 22-річна поліцейська. Удари були настільки потужними і масованими, що в деяких квартирах вилітало все, кажуть мешканці.
Це у нас обща кухня, це вон сусідка живе там і там, вона і двері впали, посікло обличчя її трохи, ногу, ну, там синяк. Воно диви, яке стекло там, і себе там ночував. Оце сюди, у плазму, ну, он картину побило, ну то монітор. Я ще туди не добрався.
Лише у цьому районі пошкоджено 8 будинків. У кожному з них жодного вціліло вікна.
Ну, а зараз он пленку дали. Кому хто хоче, ну я, наприклад, сам буду забивати. А ну, якби лежав, то на всі постелі стекла по всій кімнаті.
А це вже Шевченківський район столиці. Він постраждав найбільше. Вибухи вночі було видно за десяток кілометрів. Пожежу рятувальники гасили кілька годин. Та працювати після ударів надзвичайникам кожного разу стає все складніше. Їхню роботу постійно переривають дзижчання ворожих дронів. У цій багатоповерхівці розбитий увесь горішній поверх. Дрон влетів у одну з квартир, спалахнула пожежа і на суцільне згарище перетворилися й сусідні оселі. Надзвичайники кілька годин все заливали водою, аби загасити полум'я. За кілька сотень метрів звідси знищено кілька квартир в іншому будинку. Туди теж влетіло вороже залізяччя.
Ну, власне, ось лежить частина дронів. Це, до речі, частина від Герані 2. Це, до речі, модифіковані дрони росіян. Спочатку вони робили шахеди, ну а потім вже зробили модифікацію Герані. І, власне, ось така герань прилетіла сюди.
На борту цієї герані було 50 кілограмів вибухівки, тож пошкоджена не лише багатоповерхівка, але й навколишні будівлі. Комунальні машини одна за одною вивозять сміття, енергетики лагодять кабеля електроживлення. Всі поспішають якнайшвидше прибрати наслідки після удару і відновити рух на дорозі.
Під час масованої атаки постраждало 6 районів столиці. На Київ летіло більше сотні дронів. Пошкоджені не лише житлові будинки, але й соціальна інфраструктура. Постраждав і офіс П'ятого каналу. Міська влада обіцяє допомогти всім постраждалим і закликає вкотре мешканців під час повітряної тривоги все ж таки спускатися в укриття, бо правило двох стін діє не завжди. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Факти ICTV, Єдині новини.
Президент Володимир Зеленський подякував Італії за організацію конференції з відновлення України. Він задоволений високим рівнем представництва, адже в Рим приїхали делегації з понад 30 країн, сотні компаній, провідні політичні та громадські лідери багатьох держав. Відтак вдалося досягти більше 200 домовленостей на понад 10 мільярдів євро. Новий пакет європейської підтримки – більш ніж 2 мільярди євро. У своєму виступі глава держави наголосив, відновлення України – це крок до стабільності, миру та хвилі прогресу для всієї Європи. Він закликав узгодити чіткий план відбудови. Потрібен підхід у стилі плану Маршалла. Володимир Зеленський додав, ключовий принцип: до економічного та технологічного відновлення України допускаються лише справжні партнери України, ті, хто не допомагає Росії продовжувати війну. Заморожені російські активи, саме активи, а не відсотки з них, мають бути спрямовані на відновлення нашої держави. І необхідні потужні інвестиції в українську оборонну промисловість, адже Росія не зупиняє свою агресію.
У нашої розвідки, у розвідок партнерів є вся інформація про те, що Росія надалі буде затягувати цю війну. Путін відмовляється від усіх можливостей встановити реальне припинення вогню. Він не хоче реального миру. Путін залежний від війни і вбивств, його можна тільки реальною силою змусити.
Окрім дієвих санкцій, Україні потрібна допомога зброєю, і, зокрема, ППО. У нас є потреба в 10 системах «Петріот», каже президент Зеленський. Він вдячний Німеччині за готовність купити в Америці дві системи «Петріот» і Норвегії. Український лідер також заявив, Росія готова запускати по Україні 700 тисяч дронів на добу, і ми готові їх збивати.
Benvenuto in questo palazzo, signor Presidente, è un gran piacere incontrarla nuovamente per ribadire la grande amicizia che lega l'Italia all'Ucraina.
У нас є рішення, каже президент, але для цього потрібна фінансова підтримка наших партнерів. Також у Римі напередодні відбулася зустріч коаліції охочих і вже є перші результати. Лідери коаліції охочих домовилися про створення штаб-квартири у Парижі, а також заявили про завершення підготовки планів майбутнього контингенту в Україні. Зазначили, нічим не спровоковане та незаконне вторгнення Путіна в Україну є кричущим порушенням статуту ООН та загрозою безпеці. Підтвердили надання Україні щонайменше 40 мільярдів євро військової допомоги у 2025 році для зміцнення сил безпеки та оборони України. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запевнила, будуть надавати фінансову підтримку українцям, адже майбутнє України разом з Європою.
I can announce €1 billion payment Ukraine stands ready.
Україна готова зробити наступний крок на шляху до вступу до Євросоюзу.
Is delivering on its reforms.
Україна впроваджує свої реформи. Тепер ми теж повинні, тому що процес вступу базується на заслугах, а Україна заслуговує на рух вперед.
Now we must too. Because the accession process is based on merits, and Ukraine merits moving forward.
Комісія чітко дає зрозуміти, Україна готова відкрити перший кластер – кластер фундаментальних питань.
Commission is very clear. Ukraine is ready to open cluster one.
Відбудова України – критично важливе завдання для безпеки Європи, заявив спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог. Вашингтон підтримує масштабні інвестиції в українську економіку, щойно буде досягнуто стабільного миру. Але, як наголосив спецпредставник президента США генерал Кіт Келлог, йдеться не лише про гроші. Це має бути новий амбітний план Маршалла. Відновлення повинно початися негайно після припинення бойових дій і охоплювати не лише інфраструктуру, а й соціальні та економічні наслідки війни. Серед пріоритетів – повернення всіх українських біженців та викрадених Росією дітей, підтримка ветеранів ЗСУ і комплексне розмінування. Вашингтон підкреслює, інвестори вкладатимуть в Україну лише за умови довгострокової стабільності. Саме тому Сполучені Штати не обмежуються короткостроковим перемир'ям, а виступають за надійні безпекові гарантії для України у майбутньому. А ми вкотре нагадуємо вам про принцип «або ти на фронті, або ти для фронту» і закликаємо донатити на підтримку Збройних сил України, які мужньо стримують навалу російської орди. Попри трагічну втрату комбрига 110-ї окремої механізованої бригади імені генерала хорунжого Марка Безручка та постійну активність ворога на їхньому напрямку, сапери 3-го батальйону 110-ки продовжують тримати позиції. І щоб робити це ще ефективніше, звертаються до українців по допомогу. Воїни відкрили збір на потреби інженерно-саперного підрозділу. Підтримати його ви можете за QR-кодом або номером картки, який бачите на екрані.
Далі, як ви бачите, побратими виготовляють.
Зараз цим бійцям необхідні гроші на ремонт транспорту і на комплектуючі для створення боєприпасів, яких нині, враховуючи десятки ворожих штурмів, потрібно надзвичайно багато.
Віктор Іванович помахайте рукою. Максим знає вот вони. Хлопці, як ви бачите, працюють.
Нагадаємо, бійці 110-ки билися за Авдіївку, Покровськ та Велику Новосілку.
Готуємо цвяшки, пластик, це напівготових деталей.
Нині сапери 3-го батальйону боронять східні рубежі Сумщини.
Тому пам'ятаємо, що
Кілька днів тому 110-та бригада втратила командувача Сергія Захаревича, який загинув внаслідок російського ракетного удару. Та навіть ця трагедія не зламала бойовий дух наших захисників і віру, що українці в тилу не забувають про тих, хто на фронті, щомиті ризикує життям і здоров'ям заради спокою мільйонів наших співвітчизників. Із необхідних 600 тисяч гривень залишилося зібрати приблизно 100 тисяч, але збір майже зупинився. Тож закликаємо небайдужих підтримати наших воїнів, бо кожна гривня – то наш внесок в обороноздатність країни.
Щоб ви розуміли, 90% всього, що тут є, це завдяки вам купується, вам передається і армія друкує. Так само ця міна ОЗМ-ка. Держава видає просто саму міну. Хвостовик друкують волонтери, метал волонтери. Далі ми самі це все робимо. Ми розраховуємо на вас. Ми віримо в наш народ. Ми віримо в те, що можна жити і воювати далі. Але нам потрібна ваша допомога. Слава Україні! Героям слава!